Багатьох турбує ця проблема, і як би ви з нею безпосередньо не працювали, ви не можете її позбутися. Саме сьогодні я розповідаю про набряки під очима. Вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст з природних технік омолодження і самомасажів для обличчя. На цьому каналі, куди раджу підписатися, я ділюся дієвими практиками. Якщо ви більше, глибше хочете попрацювати зі своєю проблемою, то запрошую вас на інтенсив омолодження чи клуб омолодження, який стартує кожного першого числа місяця. З інформацією ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. В цьому відео я хочу трошки теорії вам розповісти, ну і, звичайно, попрацювати з зоною очей для того, щоб ви мали дієвий комплекс. Але нагадую саме про теорію, що без постави і без розблокування шиї, саме вирівняти її, бо шия може бути перекос, у вас може бути через поставу, у вас може бути нахил шиї, як вперед комп'ютерна шия називається, так і може бути нахил в якусь сторону шиї. Може тільки провокувати будь-який прояв на вашому обличчі. Будь-яку роботу з обличчям я завжди рекомендую починати з постави і шиї. А якщо казати про набряки під очима, то тут варто розуміти, що набряки взагалі на обличчі у нас затримуються через те, що немає ходу лімфатичної рідини. Лімфатична рідина у нас по природі повинна рухатися. Вона рухається за рахунок скорочення м'язів, тобто ви рухаєтесь, лімфатична рідина рухається догори, і згори вона вільно так само повинна спускатися вниз. Але через блокування шиї м'язи, які можуть бути болючі, жувальні м'язи, залипання тканин, все це не дає лімфатичній рідині спуститися вниз, і вона затримується на обличчі у зручних їй місцях. Таких, наприклад, як мішки під очима утворюються. Мішки під очима у нас утворюються ще із-за того, що є спазмування кругового м'язу, є спазмування жувальної групи м'язів. Також це може бути зв'язки нососльозової борозни і виличної зв'язки спазмування. Сьогодні я вам хочу показати, як можна розслабити око. Ще й треба перевірити зір, для того, щоб зменшити прояв набряків під очима. З першої вправи і почнемо. Поставимо стільчики долоней на скроневу зону, нахил зробимо голови трошки вниз, підтягнемо тканини трошки догори, при цьому плечі ваші опущені, і починаємо відкривати рота.
Ви відчуваєте рух під стільчиками долоней. При цьому ви ще можете себе діагностувати на асиметрію відкриття рота. Він повинен відкриватися, як ви розумієте, прямо. Якщо є якесь відхилення, то вже теж треба звернути на це увагу і працювати із цією частиною так само. І так робимо десять-п'ятнадцять повторів. Зверніть увагу, що рот ви відкриваєте в своїй амплітуді обережно, ніжно, без больових відчуттів і щелчків. І ще десять повторів. Не напружуйте шию і не піднімайте плечі. Далі ставимо, фіксуємо біля куточка, іншим пальцем витягуємо це місце. Ми будемо працювати від цієї сторони до середини ока, знизу, зверху і до середини ока менше, ніж до середини ока знизу. Один, два, три. По кістці працюємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо є больові відчуття, знімайте натиск і пропрацьовуйте. Повинно бути комфортно. Глибоко працюємо, але не шкодячи собі. І вниз. Тут фіксуємо і тут розтягуємо. Один, два, прокручуючи рух. П'ять, шість, опускайте плечі, сім. Працюємо так само з іншої сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знизу. Можна крючечком таким. Один, два. Тут дивіться, щоб у вас змащення було, щоб ви не, про, не просто по сухій шкірі працювали. Якщо шкіра не піддається ще і вона суха, то, будь ласка, використовуйте трошки-трошки якийсь засіб. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Працюємо по нижній частині кістки розтягуючими рухами, делікатно. Один, два, три. Повернули, переступили. Один, два, три. І по всій кістці проходимося. Один, два, три. У нас розтяжіння таке, якщо на прикладі тканини взяти, то ви розтягнули все, відчуваєте, що більше тяжіння нема, ми його спеціально не додаємо. Відчули, стоп, зупинилися. Один, два, три.
Один, два, три. Від куточка до куточка знизу по кістці і з верхньої частини так само від куточка до куточка. Плечі опущені, шия розслаблені. Так можна повторити два повтори. Всього два-три зробити. Один, два, три. Один, два, три. І ви відчуєте, як ваше око розслабиться. І так само з іншої сторони. Один, два, три. З нижньої частини взагалі делікатно працюємо, але відчуваємо, що ми працюємо не поверхнево, що ми з м'язом працюємо, що ми відчуваємо <laughs> тканини, з якими ми працюємо. І з верхньою частиною плечі опустили і працюємо. Один, два, три. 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 І тепер делікатно по кістці ми будемо тримати одну частину, а іншою тут треба змащення виглажувати догори. Тобто нам треба пройтись по всій кістці виглажуючими рухами. Тут делікатно і частити не треба. Тобто одну проходку, але дрібну, ось таку можете виконати. І від куточка. З іншої сторони так само. Тобто можете одним пальцем фіксувати, щоб просто не було натяжіння і розтяжіння, а була конкретна робота з конкретним м'язом. Делікатно, без надмірного натиску, один-два з можливих і без надмірного розтяжіння. Тут змащення потрібно, кому неприємно працювати, є такий, наче застрягає палець. І так само працюємо з верхньою частиною. Два, три, чотири. Відвели. І з іншої сторони. Один, два, три, чотири. Тут у кого скільки виходить таких кроків зробити. Ну і, звичайно, я нагадую, що ви пропрацювали з очима, ви можете зараз побачити результат. Але якщо ви не будете розслабляти жувальні м'язи, такі як жувальні і скроневі м'язи, то результат буде короткотривалим і знову повертатися будуть набряки. Крім того, тут ще багато нюансів, з якими треба працювати. Звичайно, краще структурно працювати. Ну і все це треба постійно виводити, рухатися, поповнювати водний баланс. Якщо вам корисна була ця вправа, ставте лайки, також діліться в коментарях вашими відчуттями. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових корисних відео. Бувайте!